Всім привіт! Я радий вас запросити на нашу посівну кампанію двадцять четвертого року, яку ми розпочинаємо з посіву кукурудзи на нашому господарстві з використанням технологій точного землеробства. Попередньо ми вже виконали підготовку і налаштування нашої техніки на базі, відкалібрували точність висіву і налаштували нашу сівалку в посіві. Паралельно з цим ми створили завдання для нашої техніки в центрі операції. При створенні завдання ми врахували зони продуктивності і норму висіву. Це завдання ми відправили на техніку за допомогою мобільного застосунку центру операцій. І вже на дисплеї тракторі, коли він приїхав на поле, це завдання приймається і трактор вже автоматично підготовлений і налаштований до роботи. Отож, зараз ми здійснюємо посів кукурузи. Це гібрид Pioner дев'яносто сімдесят чотири. Норма висіву у нас стоїть сімдесят тисяч насінин на гектар з перемінною нормою плюс-мінус десять відсотків. Нагадую, що висіваємо ми сівалкою Monosem ValoTerra. Це е, одна з останніх сівалок від компанії Monosem. Дуже сучасна, сто відсотків електрична архітектура, сучасний висіваючий апарат. Тому якість розкладання насіння ми зараз з вами подивимося в полі, як вона, як воно відбувається.
Для швидкої перевірки е, норми висіву в полі ми відриваємо підряд одинадцять насінин, заміряємо відстань між ними і таким чином ми маємо відстань на десять інтервалів. В даному випадку це двісті сім — двісті шість з половиною сантиметрів. Відповідно, у нас відстань між насінинами двадцять шість сантиметрів, що відповідає нормі висіву сімдесят тисяч насінин, те, що відповідно у нас і задано.
На нашому тракторі з сівалкою встановлено AutoTrac для ведення по полю, технологія контролю секцій для того, щоб чітко слідкувати за витратами матеріалів. Також ми дообладнали сівалкою антеною, що дає нам змогу використовувати технологію пасивного ведення знаряддя із технологією AutoPath для майбутніх операцій по оприскуванню та збиранню врожаю. Звісно, всі ці операції документуються за допомогою бездротової передачі даних і потрапляють інформація одразу до центру операцій. Трактор зараз в процесі посіву з сівалкою Д Б. Трактор, який культивує, і наша шість сто двадцять п'ять М, яка зараз з сівалкою ValoTerra виконує посів. Можемо одразу перейти на показники трактора. Ми можемо побачити, що наша техніка працює на полі, і ви просто ну, відслідковуєте її прямо в реальному часі.
Ну, да, це, це вже зас-, да, це вже за- засіяно, все, все йде відлажено, все йде красиво.
А це вже реально засіяно.
Але ж все покажуть сходи
І врожай.
і врожай. <laughs> Ну, вже по сходах ми ба-, ми бачитимемо, що воно, як воно.
Угу. Ну,
Якщо дружні сходи, все воно рівне, ну, то воно вже буде.
ну ми ж сюди ще підключимо супутниковий моніторинг. По кукурузі у нас, на жаль, ми будемо просто відслідковувати е, заплямлення на супутникових знімках. Тобто ми будемо розуміти, що щось відбувається на полі. А по соняшнику у нас будуть працювати е, передбачування. Тобто, якщо розвивається якась хвороба або якийсь шкідник, то система буде сповіщати і говорити, що от там за тиждень, можливо, ймовірний ризик розвитку певної хвороби, необхідно внести засоби захисту рослин. Тобто ми будемо надавати цю інформацію оперативно для того, щоб агроном ваш міг загнати вчасно оприскувач.
Ясно. Хорошо, Антон, хорошо, хорошо. Ну, як, в цілому, то я задоволений.
Будемо зберігати вам врожай.
Да, будем, <laughs> да, да. Да, так.
Крім того, паралельно з нашим посівом господарство використовує сівалку John Deere Д Б двадцять чотири ряди для посіву кукурузи. А тут я хочу додати ще, що всі поля, на яких зараз відбувається посів, ми підключимо до а, супутникового моніторингу системи Xarvio. Ця система дасть нам змогу щотижнево отримувати автоматизований звіт про стан рослин, їх вегетацію і також передбачення щодо можливих розвитків хвороб та шкідників. З посівом кукурузи ми завершуємо. Гарних нам сходів. А ми переходимо до посіву соняшника. Для вас це, звісно, займе лише декілька секунд розкадровки, для нас це пройде пару днів. Тому поїхали.
Після успішного посіву кукурудзи настав час переходити до посіву соняшника. У нас була перерва в тиждень, за цей тиждень у нас пройшли добрі дощі. Нарешті земля трохи підсохла, волога трохи спала, і ми можемо виходити в поле. Тому саме, саме зараз ми їдемо розпочинати посів соняшника. Поїхали! І так, ми на полі. Що ж нам необхідно було зробити перед тим, як розпочати посів соняшнику? Напевно, нікого не здивує, процедури аналогічні, необхідно підготувати сівалку, замінити висіваючі диски, відкалібрувати її під необхідний гібрид соняшнику та налаштувати її в полі. Паралельно з цим, за допомогою OneSoil ми створили на три поля карти див посіву. А в центрі операцій ми створили навігаційні лінії. Оскільки у нас є одне поле досить цікавої конфігурації, воно нерівне, складається з трьох частин, розділене дорогою, то навігаційні лінії ми створювали саме в центрі операції. Це насправді зручно, мінімізує кількість проходів і помилку оператора, якщо він буде створювати навігаційну лінію в полі, ми таким чином уникаємо діагоналей і мінімізуємо кількість клинів. А після того, як створили карти дивпосіву, створили навігаційні лінії на поля, ми створили в центрі операції завдання для нашого посіву і відправили це завдання на техніку. Сіємо ми соняшник. У нас буде декілька полів з посівом соняшника, на різних полях буде різний гібрид. Кон- конкретно на цьому полі ми використовуємо гібрид ка ес триста п'ятдесят чотири імі з нормою шістдесят чотири тисячі насінин на гектар, це середня норма, і з диференціацією плюс-мінус десять відсотків. Як ми зазначали раніше, господарство на цей рік прийняло рішення не використовувати добрива під час посіву, але не сказати про цю можливість я вам не можу. З картами див посіву ми можемо одразу створювати карту для диференційного внесення добрив. Це мінімізує затрати на добрива і дозволяє добрива розподіляти на полі більш доцільно і раціонально. Оскільки першу частину відео ми присвятили більш детальному розбору посіву і тому, як працює наша сівалка, цю частину, для того, щоб не повторюватись, мені хотілося б присвятити більше саме розбору технологіям, які ми використовуємо під час посіву. А саме технологіям AutoTrac, контролю секцій і AutoPath. І перш за все це AutoTrac. Я, напевно, що мало кого здивую на сьогоднішній день автотреком, але не сказати про нього я не можу. Завдяки автотреку ми отримуємо точні навігаційні лінії на наше поле і забезпечуємо точний, рівномірний, прямолінійний рух нашого трактора по полю, отримуючи рівні стики, Мінімізуючи перекриття, пропуски, чим ми мінімізуємо надмірну витрату нашого посівмату. Контроль секцій – це, певно, ще друга за значимістю після автотреку опція, яка дозволяє мінімізувати надмірну витрату посівмату на наших полях. Вона забезпечує спрацьовування секцій під час е, надходження на вже засіяну ділянку. Це чудово ми можемо побачити на клинах, на вже засіяних ділянках поля. І ця технологія в середньому заощаджує нам п'ятнадцять відсотків посівмату. Тільки дві ці опції, автотрек і контроль секцій, якщо їх використовувати разом під час посіву, здатна заощаджувати нам в середньому тридцять доларів на гектар. І останнє в порядку, але не за значенням, це дві опції, які йдуть пліч-опліч, це технологія пасивного ведення знаряддя та технологія AutoPath. Що ж, стисло, але зрозуміло поясню, навіщо необхідні ці дві опції. Як вони працюють? Працюють вони від ще однієї антени, яка монтується на нашому причіпному знарядді. В даному випадку ми вам показували Starfire шість тисяч, який а, вмонтований на сівалці Monosem. А, технологія пасивного ведення реалізована таким чином, щоб контролювати саме причіпне знаряддя на лінії навігації. Тобто, якщо ми працюємо на схилах, трактор буде зміщуватися з лінії навігації для того, щоб сівалка йшла чітко по нашій лінії навігації, забезпечуючи рівномірні стики, не з'їжджаючи зі схилу і не наїжджаючи на попередній рядок. А технологія AutoPath, вона реалізована таким чином, що записує за кожним сошником, робочим органом причіпного знаряддя віртуальну лінію навігації на сезон. І ця лінія навігації в майбутньому може перейти до е, самохідного оприскувача, міжрядного культиватора на трактор або до нашого комбайна з рядковим, рядковою жаткою. А ці лінії навігації записуються саме причіпним знаряддям, і коли наш трактор може об'їхати якусь перешкоду на полі, то ці лінії будуть повторювати абсолютно точно його траєкторію руху. І оприскувач в майбутньому, і комбайн в майбутньому так само буде повторювати цю траєкторію руху. Друзі, на цьому ми завершуємо з посівом. Підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато цікавого, бо на цьому ми не завершуємо. Далі ми покажемо вам, як ми будемо моніторити вегетацію і піклуватися про наші майбутні врожаї.